Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Овни, це відео для вас. Подивимось, яким буде листопад дві тисячі двадцять третього року. Як ви його пройдете, як ви будете себе почувати, яка енергія буде навколо вас. Тепер всі відео такого штибу, тобто прогнози на місяць для знаків зодіаку, будуть окремими відео для кожного знаку. Так, і вам буде зручніше сприймати інформацію, ну і я <laughs> ні про кого не забуду. Давайте розпочинати. Це відео буде актуальне для тих, хто по сонцю, тобто по знаку зодіака Овен, і для тих, хто по асценденту Овен. Отже, Овни, налаштовуємося і починаємо. Недавнє минуле Овнів, теперішнє, ким буде листопад, і найближче майбутнє. Отже, недавнє минуле. Так. Що ж, Овни, бачу, що ви на порозі, ви щось закінчуєте, ви підводите підсумки якогось певного періоду свого життя. Це може бути стосуватися вашої роботи, тобто ви шукаєте зараз, або ви були націлені на те, щоб знайти якісь додаткові джерела заробітку, можливо, розвивати щось з якогось хобі, наприклад, свого, або взагалі шукати, що вам подобається, чим ви хочете займатися. Це перше, видно, що ви в недавньому минулому намагалися звести своє життя до якихось певних конкретних речей. Тобто все було досить туманно, досить незрозуміло, ви відчували себе, можливо, навіть дещо загубленими, нецілісними, але ви рухалися до того, щоб цю цілісність повернути собі і в фінансовому плані, і в спілкуванні з людьми. Тобто я бачу ваше бажання бути більш направленими на себе. Тобто тут про те, щоб робити, як вам подобається, жити, як вам подобається. Ви цього хочете, ви не хочете залежати від інших людей, ви хочете повністю бути сконцентрованими на собі. І в недавньому минулому ви цього прагнули. Якесь діло йде до завершення, досить важливе. Ви обдумуєте, можливо, також обдумували, і зараз, я думаю, теж продовжуєте, подивимось, обдумувати, як же завершити якусь ситуацію, так, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі. Давайте прояснимо тут Пажа Пентаклів. Про що тут йдеться в Овні в недавньому минулому? Угу. Тут ви в недавньому минулому почали відчувати зародження якихось нетипічних, нетипових для вас почуттів, які ви вирішили просто пережити, перечекати і обдумати. Можливо, ці почуття, які от ви мали в минулому, вони спонукають вас, власне, до завершення чогось. І видно, що, можливо, через, можливо, ви захворіли, або ви десь відпочивали, у вас була відпустка, наприклад, або у вас просто був час побути там, наприклад, хоч день чи два, наодинці з собою, там, <laughs> лежачи в ліжку, і обдумати, Як вам бути далі? Що вам робити? І оцей період, він дуже важливий для вас. Те, що ви обдумали, те, до чого ви прийшли, і те, що ви почали оформлювати в більш якісь реальні думки, плани і цілі, хоча, наприклад, ще не почали їх втілювати. Це дуже важливо для вашого майбутнього. Тобто колесо фортуни почало розкручуватись. Видно, що ви були в комунікації з кимось, хто, можливо, навіть поселив у вас в свідомості оці от думки, що треба щось закінчувати, треба завершувати, треба рухатись далі, бо я просто на місці. Стою, сижу, лежу, <laughs> нічого не відбувається в житті такого, чого би я хотів. Можливо, от було досить багато такої комунікації, або ви поспілкувалися дуже з такою емоційною людиною, дуже приємною у спілкуванні. Вам було так комфортно, так зручно, так а, ви відчули, що ви просто роз, розцвітаєте від цього спілкування, і саме це спілкування посилило якусь м, цю думку, що окей, а чого в інших, там, наприклад, сферах не так? От ця людина, з якою ви поспілкувалися в недавньому минулому, вона викликала у вас багато таких почуттів цікавих, над якими ви думали. І бачите, у вас дійсно був по четвірці мечів для того час. Якщо ви хворіли або, наприклад, відпочивали, то ви ж розумієте, що це ніколи не відбувається просто так. Наприклад, така якась хвороба, яка от ви працювали на ізнос, ви там себе ніяк не, не балували, ви не давали собі відпочивати ні морально, ні фізично, і раптово ви хворієте. І доводиться просто залишитись в ліжку, доводиться займатися своїм тілом нарешті, щоб воно далі функціонувало. Це такий дзвіночок, що треба заспокоїтись, видихнути, і від того, що ви день полежите, відпочинете, світ не перестане рухатись. Так? Колесо фортуни все рівно вже розкрутилося, тому що думки про завершення чогось дійсно важливого у вашому житті, підведення підсумків вже є. Давайте дивитися теперішнє, що в нас тут вовнів.
Mm-hmm. Так, а теперішнє. Я бачу, ну, як би вам пояснити, ви, якщо ви працюєте десь в колективі, і, ну, тут швидше за все саме про це, та робота вам дуже важко дається. У вас такий шикарний потенціал, у вас тут туз жезлів в основі, розумієте? Навіть якщо ми так от прослідкуємо, маленька ідея, маленькі якісь вкладення в себе, вони проростають у цей величезний туз жезлів. Це енергія, яку ви, як ми ось прояснили, трошечки акумулювали, можливо, трошки відпочили, прийшли в себе, і тепер у вас дуже багато енергії насправді. Але ви в оточенні конфліктів, в оточенні е, людей, з якими постійно треба комунікувати, треба вирішувати якісь питання, і їх всіх так багато навколо вас. І вам просто важко. Вам важко, е, таке відчуття, ніби тащить за собою когось, вибачте мене на слові. Тобто ви з потенціалом, ви розвиваєтесь, ви можете більше, ви можете краще, і ви відчуваєте, що щось вас стопорить. Ну от він, він бідний, не може навіть підняти ці жезли, він же скручився, в нього болить спина, в нього болить просто там руки болять, все відвалюється. Він нібито й має ці жезли взяти і піти десь, кудись їх віднести, але він не може їх підняти, бо йому важко. І відчуття, ніби ви от маєте якийсь такий чемодан без ручки, якусь цю, власне, невирішену, незакінчену, незавершену ситуацію. І залишити ніби ж важко, бо там багато часу, наприклад, вклали, багато зусиль, і, і тащить за собою нема сенсу, бо вам важко і морально, і фізично. Щось одне з того точно важко, а комусь і морально, і фізично важко. Давайте прояснимо, про що тут йдеться, що вам оце так важко за собою тащить, овни. І ви це зараз відчуваєте. Можливо, навіть в когось реально спина болить від навантаження. Що вам, овни, так важко за собою тащить? Що це таке? Проясніть мені.
Це якісь питання любовні. Це можуть бути трикутники любовні, це можуть бути конфлікти з вашою другою половиною. Якщо ви самотні, це можуть бути якісь старі е, стосунки, непропрацьовані, там колишній повертається, постійно якось хоче вас задіти, та чи колишня, постійно в вашому полі зору. Тобто є е, щось в плані стосунків, що ви не можете, як вам здається, залишити осторонь і рухатись далі. І доводиться вам тащити це от все на собі. При тому, що потенціал до розвитку у вас шикарний. Давайте ще прояснимо п'ятірку жезлів стосовно чого. Бо ну, я відчуваю, що це такі робочі питання, питання комунікації теж багато буде. Дуже в листопаді у вас дуже багато комунікації. Можуть бути конфлікти на роботі з працівниками, наприклад, якщо ви десь найманий працівник, ви працюєте в колективі. Так, і що? І що мені тут прояснити? Угу. Конфлікти можуть бути з жінкою, зокрема, водної стихії. Видно, що вона вас не сприймає серйозно, і вам доводиться виборювати якимось таким конкурентним методом, показувати, що ви дійсно достойні того, щоб вас слухали, незалежно від того, на якій позиції ви там в компанії знаходитесь. Тобто, чи ви керівник якійсь там певної ланки, та, чи ви просто там якийсь найманий працівник, який майже ні за що не відповідає, там тільки за якусь свою е, особисту галузь. Вам все рівно перед цією жінкою доводиться показувати, що ви конкурентно спроможні, що ви достойні того, щоб працювати там, наприклад, що ви достойні того, щоб вас слухали і вас сприймали, хоча ви апріорі цього достойні, але чомусь тут у вас складається така ситуація на роботі, що перед якоюсь жінкою вам треба постійно показувати, що ви <laughs> кращі із кращих. І прояснимо шикарнючий туз жезлів, тому що це дуже великий потенціал, і мені дуже подобається, що це карта в серці розкладу на теперішнє, та? Бо це значить, що не все втрачено. Я б навіть більше сказала, ви ще навіть нічого не почали, бо ще старе не закінчили, ще тащите за собою щось. Так, чого стосується тут туз жезлів вовнів? Давайте прояснимо.
Це стосується вибору, потенціал вибору, які варіанти для вас будуть значущими. Це може бути вибір, власне, як і в стосунках, тобто ви розумієте, що ви достойні кращого, що ви маєте право на те, щоб бути щасливим. Вам, розумієте, вам не треба страждати. Стосунки, які приносять страждання, ну це не про щастя. Це про похід до психотерапевта, це не про щастя. І, в принципі, тут йде такий серйозний вибір, який треба зробити для того, щоб розкрити цей потенціал. Інакше ви, ну, просто закопаєте його в землю і залишитесь на тій позиції, на якій ви були. Давайте дивимось найближче майбутнє. Вовнів. Ну от, висить груша і, і що? Видно, що в листопаді ви не хотітимете нічого міняти, бо ви так зручно сіли. Ви так зручно сіли, вам так комфортно і навіщо? Ну от знову, знову життя дасть вам якийсь шанс до змін. Навіть якщо здаватиметься, що це якась негативна ситуація, просто не прогавте, будь ласка, цей шанс в листопаді для того, щоб щось змінити. Підніміть очі вгору, ви десь топчетеся собі, там щось дивитесь собі під ноги, коли от е, просто Всесвіт протягує вам цей келих і ну, бери, бери, він тобі треба. Ви що собі там топчетеся і задовільняєтесь малим, як то кажуть. Краще там щось там в руках, чим щось там в небі. Неправда. Хто вам, ну, ви взагалі знаєте, що для вас краще? Плюс е, я тут бачу можливі... Тут спілкування буде з рідними, близькими, можливо, поїдете десь у рідні краї. Е, спілкування з дітьми також можливе. І загалом така от стабільна ситуація, розумієте, тут у вас всі четвірочки. Всі четвірочки – це така стабільна <laughs> карта стабільності, якщо так можна сказати, число стабільне. Як от, да, на стільчику він сидить, там два і там два. Там дві ніжки і там дві ніжки. Але те, що ті ніжки вже хитаються насправді, і те, що треба той стільчик замінити на новий, ну, він собі сидить і боїться встати, щоб він, той стілець під ним не розпався, розумієте? Тому е- приглядайтеся, овни, приглядайтеся, життя буде вам давати дуже класні шанси. В листопаді особливо, можливо, під кінець, так як це в нас найближче майбутнє. Найближче майбутнє – це от орієнтовно там кінець листопада, десь так.
Не прогавте свої шанси, будь ласка. Давайте подивимось також, яка енергія навколо вас у вашому оточенні. Яка енергія навколо овнів в листопаді буде? Опа. Енергія навколо вас, вона, от бачите, тут прям вода-вогонь. Я це так відчуваю. Видно, що ваше єство, воно проривається, воно проривається через якісь соціальні установки і е, звички, які ви набули. Але те, що у вас всередині, воно, ну, розумієте, воно нікуди не поділося. І якщо ви дасте йому вихід, вау, ну, розумієте, це дуже просто. Ви будете зустрічати в листопаді людей, не будуть на вашому шляху з'являтися, та ваше оточення, які будуть вам от транслювати те, що ви в собі ховаєте, те, що ви, наприклад, вважаєте, що ні, я так не можу, мені зараз дуже складно, я там не можу жити так, як я хочу, і ви зустрічаєтесь з людиною, бачитесь десь, яка своїм прикладом вам показує, що можна, що треба, що можна жити без оцих от зашорених якихось штук в голові і просто бути щасливим. Тобто ви будете зустрічати в листопаді людей, які вам покажуть, що можна, треба, треба тільки зробити крок. Також це трійка вогню, через те, що ви будете бачити те, як єство інших людей, тобто наша ця справжність, та, те, що називається справжність, це те, якими ми є насправді. І цього нам насправді достатньо, правда? <laughs> От. Ви будете відчувати, це може вас завести, власне, в таку ситуацію, ці от такі щасливі люди, які живуть класне життя навколо вас, а ви щось такий нещасливий. Та? І це буде вас заводити в ситуацію порівняння, в дуже погану ситуацію. Тобто ваше оточення буде змушувати вас порівнювати.
себе з ним. Я недостойний, там в когось більше шансів, а в когось класно то, а в когось класно то, і ви будете дуже тривожитися стосовно того, що ви не можете проявити зараз свою справжність. Розумієте, оточення наше – це завжди дзеркало того, що відбувається в нас всередині. Ну, так вже, так вже повелося, розумієте? І pay attention, <laughs> як то кажуть, до тих людей, з якими ви будете контактувати в листопаді, які будуть прориватися до вас в спілкування. Але, будь ласка, не заходьте в порівняння таке з негативного ключа, що ви там чогось не можете досягти, а от хтось живе як хоче, а ви чогось так не можете. Ви теж можете, просто ви свої чемодани без ручки ніяк не повикидаєте, розумієте? Давайте подивимось, як ви будете почуватися внутрішньо та психологічно в листопаді. Як вам буде, Овни? Ой, далеко полетіла. Далеко полетіла. Ну, бачите, це те, про що я говорила. Ваша внутрішня дитинка, яка дуже хоче відкрити цей замочок і вийти нарешті за цей паркан, який ви собі набудували, або який вам хтось набудував, а ви прийняли, що це от ваше. Але розумієте, зазвичай, коли є така картинка, має ще бути продовження, та? Тобто отут от оцей парканчик, а тут, а і отут от по боках завжди є вихід. І тут є вихід, і тут є вихід. Але дитинка хоче відклю... саме оцей от замочок відкрити. Вона йде у важчий варіант. Легші може просто не помічати, бо це не так цікаво, правда? У важчі варіанти завжди <laughs> з ними цікавіше жити. Розумієте? Але ну, цей замочок, він, він не справжній, він вас не приковує. Ви можете вийти з цієї ситуації, ви можете бути собі не постороннім, та, кимось, а можете бути собі вільним. Подумайте про це, Овни. Бо у вас шикарний потенціал, але видно, що в листопаді ви тільки, тільки будете нащупувати цю дорогу, тільки шукати ключик, щоб вийти з цієї якоїсь важкої для вас ситуації, яка вас так ніби сковує.
Що ж, це було все для овнів на листопад двадцять третього року. До наступних відео.